Давайте спершу скажемо про ворота. Ворота то є, я погоджуюсь цілком. І зараз ви знаєте, що якщо подивитися світлини, які публікують деякі ЗМІ, можна побачити, що в Донецьку безпосередньо видно дим від боїв, які відбуваються в Авдіївці. І це чітко видно, це дуже серйозна близькість. Питання в тому, чи ми намагалися відчиняти ці ворота в Донецьк останнім часом, і чи було це пріоритетне саме ці ворота з точки зору розвитку обстановки і ситуації на фронті саме для нас. Тут це питання дискусійне насправді. Що стосується, чому Росія почала там бойові дії активні, по-перше, це було прогнозовано, тому що вони перекидали туди угруповані війська. Це відбулося не вчора і не позавчора, і не тиждень тому. Фактично складається враження, і це вже можна навіть не враження, це можна робити висновки, що ворог хоче входити в зиму з веденнями наступальних дій на Сході. Тобто спробувати створювати знову ж таки зони напруги, як було з Бахмутом минулого року. Зараз це у них на Сході три таких напрямки розвиваються. Це, ну, я об'єдную в один Куп'янсько-Лиманський, якщо так можна, Бахмут і Авдіївка. Основних три. Значить, чому Авдіївку штурмують активно? Тому що, по-перше, логістичне плече коротке з окупованих територій і з території Росії безпосередньо. Друге, у них були вихідні позиції до цього вже, тому що ось ця ситуація на мапі, яку зараз показували, вона виникла теж не вчора і не тиждень тому. Вона виникла ще раніше, і вона так трималася. Тобто ворог ще на початку цього року, взимку, коли йшли активні бої в районі Бахмуту, намагався брати в оточення Авдіївку. Успіхи не увінчались, даруйте, їхні атаки не увінчались успіхом, і вони цю затію призупинили, як виявилося, на певний період часу. Зараз, знову ж таки, вони взялися активно наступати, дійсно великими силами. Дійсно, нашим силам там непросто на сьогоднішній день. І, як мені здається, вони переслідують дві-три цілі. Перша ціль – перехопити ініціативу у нас на півдні остаточно, тобто збити наш контрнаступальний темп і зупинити його взагалі на Мелітопольському напрямку, і відвернути нашу увагу сюди, на Східний фронт. Друге – це продемонструвати те, що начебто російські війська перехопили ініціативу в українських сил. І третє – це, як би там не було, пропагандистський інформаційний ефект про те, що насправді російська армія ще здатна демонструвати якийсь рух і здатна приносити якісь перемоги. І тут відповідь про Авдіївку безпосередньо. Справа в тому, що розташування російських підрозділів військ до цього, воно було таким чином, що дозволяло якраз починати рух, ну, як на оточення, як вони зараз це роблять там. А знаєте, ну, десятки разів Росія розповідала про те, що ось на тому напрямку вони створять котел українським силам, ось там буде оточення. Це така маніакальна гонитва за тим, щоб створити оточення, які вони ще не створили, за виключенням, єдине, що це було в Маріуполі, але там зовсім інша ситуація. Ви знаєте, я скажу, що з моменту, коли американці винайшли літак У-2, Ю-2, дуже, дуже мало що стало можливо приховати, насправді, з точки зору пересування, передислокації підрозділів. На сьогоднішній день всі сучасні засоби розвідки дають можливість це бачити. Ви не можете сховати просто під землю кудись і я не знаю, як там тролі, якісь ще шахтарі, можливо, це для Сходу, звичайно, і доречне порівняння, витягти угруповання військ непомітно. Ну, не буває так. Тобто це все моніториться, фіксується, робиться аналітика, приблизні орієнтовні прогнози, аналізуються задуми противника і, відповідно, потім прогнозується певний характер дій. Плюс до цього можна додати, що зараз російсько-українська війна активно висвітлюється в ЗМІ, міжнародних, абсолютно, починаючи від провідних видань, закінчуючи українськими і навіть тими ж російськими, нехай не ЗМІ, скажімо, не тільки федеральними, а й так званими воєнкорами, тощо, тощо, тощо. Плюс є багато осінт, спільнот розвідників в різних соцмережах. І інформацію приховувати, скажімо так, насправді дуже важко. І, скажімо, створити якісь, ну, я скажу так, все ж таки, ефекти несподіванок, раптовості, вони все ще можливі. Тобто, певним чином ворога обдурити, це продемонстрував минулий рік все-таки Харківщина, треба згадати, воно не було настільки прогнозованим. Тобто, певні елементи вони зберігаються. Але врешті, звичайно, що все досить помітно і все видно, і тому, скажімо так, легше оцінювати і прогнозувати. Моя думка, вона розходиться з думкою зараз, я так бачу, з'являється такий, знаєте, десь хвилювання в тому, що ой, що буде, ой, зараз Росія йде в наступ, а ми не маємо великих здобутків в контрнаступі. А я скажу наступну річ. Ми дуже часто чуємо таке формулювання «війна на виснаження». Так от нехай скажуть, як краще виснажувати ворога, який тебе переважає за ресурсами людськими, в першу чергу кількістю, і постійно суне на тебе. Звичайно, перебуваючи в активній обороні і знищуючи їх максимально. От як зараз під Авдіївкою, як було на Лиманському напрямку, 25 танків за 4 дні. Ну це ж який показник. Тому я не бачу Фаталізму в цьому, і я думаю, що от якраз в активній обороні наші сили вміють перебувати дуже добре, і те, що ворог посунув, це погано для них, тому що вони будуть нести ще більші втрати. А для нас важливо триматися, тримати фронт і знищувати, і виснажувати противника. Так тоді працює війна на виснаження. Перебуваючи в обороні, навіть от зараз активній певний період часу на Сході, ми це будемо робити ще краще. Тому я погоджуюся і можу сказати, що на нашу користь. Рік тому, приблизно в цей же час, от десь приблизно в цей же час, кінець вересня, жовтень місяць, Росія анонсувала, що вони відправляють найбільшу субмарину, найбільший підводний човен із торпедою «Посейдон» для проведення випробувань. Тобто торпеда «Посейдон» – це як і «Буревєснік», тільки торпеда – це торпеда, яка за задумом має викликати цунамі, яке має змести східне або західне узбережжя США. Відповідно, вони мають підняти таку хвилю цунамі, яка буде там кілька десятків метрів в висоту, і просто все з собою ця стихія змивати на кілька сот кілометрів. І це, до речі, теж проєкт, який розконсервований був, яким займався ще Радянський Союз в 60-х, навіть в кінці 50-х років. Вони цю програму тримали, потім її списали за тим, що вона є нереальною. Ну, тобто, її неможливо виконати. До речі, що сталося, де були ці випробування Посейдона, так і ніхто не знайшов. Рік тому всі шукали, розвідки не побачили. Те ж саме, я думаю, стосується і Буревєсника. А ми бачимо, що якраз коли йде осінь, ось такий період відбувається загострення, черговий каскад ядерної риторики Кремля. І знову ж таки, зверніть увагу, що це відбулося нерозривно. Минулий рік Посейдон мав тестуватися із тим, що Росія припинила зобов'язання в договорі про нерозповсюдження ракет. А зараз вони почали погрожувати тим, що вийдуть із договору про заборону випробувань ядерної зброї. Тобто, я думаю, що це все пов'язано із цим, і, як мені видається, це просто єдине, з чим Росія може залякувати Захід. Чим вони постійно можуть лякати і говорити: ядерна ескалація, ядерна зброя, випробування, ми будемо проводити випробування, вийдемо з договору, давайте щось робити, якщо не хочете подальшої ескалації, щоб буревєсники з Посейдонами не полетіли на США, давайте з вами сідати домовлятися. Ось приблизно так вони це постійно видають.